Добрий ранок, церква. Вчора ми читали 11 розділ Євреям. Там описується про чоловіків та жінок віри. Сьогодні, продовжуючи, автор наводить такий нам приклад, як змагання. Змагання в бігу. Отож, 12 розділ, перший вірш. «Тому і ми, маючи навколо себе велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який легко заплутує нас, і біжимо з витривалістю в змагання, яке призначене нам». Автор Євреям нам говорить, що нам потрібно щось залишити. Залишити те, що нас не зближує з Богом. І також залишити гріх. Зазвичай у нас є якісь певні гріхи, які ми боїмося залишити. І ці гріхи можуть з нами бути декілька, можливо, місяців і років. Будете мати сьогодні можливість подумати, що вам заважає. Що вам заважає бігти до Бога, яке призначене нам. Мій знайомий пастор семінарії говорив, що якщо ви ще на землі, то ваша місія не закінчена на землі. Бог хоче, щоб ви бігли тут на землі. Бог хоче, щоб ви йому служили тут на землі. Дивлячись на Ісуса, засновника і завершителя віри, який замість радості, що була перед ним, витерпів хрест, нехтуючи осоромленням, і сів по правиці престолу Божого. Автор Євреям нам говорить, що наша задача дивитися, наша ціль дивитися тільки на Ісуса. Наша задача не порівнювати себе з іншими людьми. Наш фокус має бути тільки Ісус. Тож подумайте про того, хто витерпів такий опір від грішників, щоб ви, знемагаючи, не впали духом. Коли Ісус Христос був на землі, йому насправді не було так легко. Давайте згадаємо, коли Він народився, про його маму говорили, що вона була в положенні не знати від кого. Коли він ріс, коли він вже почав проповідувати, коли він зціляв, люди говорили, що він це робив силою сатани. Пам'ятаєте, останні хвилини, останні дні, коли Ісус Христос був на землі, про нього говорили, що він богозневажав. Останні свідки про нього говорили. Його доволі близька людина, Іуда, просто зрадив. Змагаючись не впасти духом. Ісус Христос нам показав приклад віри, показав приклад, як жити потрібно на землі. Мужі віри, жінки віри нам показали приклад, як ми можемо слідувати такими ж самими кроками, як вони. Тому наша задача не падати духом, але дивитися на них і йти в своєму житті.